Nissan Versa дві тисячі двадцять сьомого року може бути дешевим, але це не означає, що він нудний. дві тисячі двадцять сьомий Nissan Versa дешевший і доступніший, ніж будь-коли. Хоча чутки про припинення виробництва Nissan Versa ходять вже давно, цей скромний седан продовжує дивувати. За перші дев'ять місяців дві тисячі двадцять сьомого року компанія продала сорок одну тисячу чотириста шістдесят три одиниці в США, що на сорок одна ціла п'ять десятих відсотка більше, ніж роком раніше. Ці цифри показують, що Versa, залишаючись найдоступнішим автомобілем бренду, продовжує користуватися популярністю серед покупців. Цього року Nissan офіційно підтвердив плани випустити понад чотирнадцять нових і оновлених моделей до дві тисячі двадцять сьомого року. Серед них оновлений седан Versa. Хоча седан раніше об'єднувався з пікапом Navara для латиноамериканського ринку, експерти вважають, що ймовірність продовження його виробництва в США залишається. Новий погляд на класику. Зовнішній вигляд Versa дві тисячі двадцять сьомого року отримав серйозні зміни. Натхнення для дизайну взято з сучасних моделей Sentra та Murano. Екстремально трансформована передня частина автомобіля отримала дворівневі денні ходові вогні та контрастну решітку радіатора. Віконна частина та дах залишаються тими самими, але кузов загалом має чистіший та сучасніший вигляд. Новий дизайн має чіткіші лінії, великі легкосплавні диски з діамантовою огранкою та спойлер у задній частині багажника. Все це надає автомобілю спортивний і впевнений вигляд. Оновлений інтер'єр і техніка. Очікується, що всередині салону буде представлена нова цифрова панель приладів і розважальна система з покращеними характеристиками. Також покращили ергономіку, тепер водій почуватиметься максимально комфортно. Функції безпеки залишаються на найвищому рівні, система безпеки Nissan Safety Shield входить у стандартну комплектацію, а вищі комплектації додають триста шістдесят градусну камеру з функцією виявлення рухомих об'єктів. Шасі також отримують переглянуті налаштування підвіски для кращого комфорту їзди. Потужність залишається колишньою. Серйозних змін двигуна в планах немає, імовірно, працюватиме один цілих шість десятих літровий бензиновий агрегат з варіатором Electronic C V T. Новина полягає в тому, що механічна коробка передач, яка колись була опцією, більше не повертається, Nissan посилався на масовий попит. Концепція Versa залишається незмінною, доступний седан для тих, хто хоче якісний автомобіль без великих витрат. Гібридних або електричних версій поки не очікується. Хто купить Versa? Сьогодні в Америці Versa є єдиним виробленим седаном у своєму класі.
Його основним конкурентом був Mitsubishi Mirage, але зараз ринок перетворився на монополію. Кросовер компанії Kicks є найближчою альтернативою, але Versa залишається набагато кращою ціною. Виробництво моделі буде перенесено з мексиканського заводу Саваси на завод в Агуаскалієнтес у дві тисячі двадцять шостому році через глобальну оптимізацію потужностей. Висновок. Хоча деталі оновленого Versa поки що залишаються в таємниці, одне можна сказати напевно: автомобіль продовжує залишатися важливою частиною модельного ряду Nissan. Його доступність і впізнаваність не викликають сумнівів. Чи розглядали б ви придбання Versa, якби він залишався доступним у США?